Всім привіт! Створимо гру в Scratch, в якій головний герой Pico знаходиться в космосі, і для того, щоб не програти, йому потрібно перестрибувати через м'ячі. Якщо Pico не перестрибне через три м'ячі, то гра програна, але через кожні десять м'ячів додається ще одна спроба. Давайте розпочнемо. Спочатку змінимо тло сцени, для цього обираємо кнопку «Обрати тло». У нас гра буде проходити в космосі, через це переходимо в категорію «Космос», і я виберу ось таке тло. Ви, звичайно, можете вибрати інше. Спрайт один рудий кіт нам не потрібний, отже, вилучимо його, для цього натискаємо ось цей кошик. Та додамо інший спрайт. Для цього натискаємо кнопку «Обрати спрайт», переходимо в категорію фантазії, та я вибираю спрайт Pico. Бачимо, ось він з'явився у нас на сцені. Наша гра буде розпочинатися тоді, коли ми натискаємо зелений прапорець, отже, в область коду з групи події перетягуємо блок, коли зелений прапорець натиснуто. І тепер нам потрібно зробити так, що коли ми натискаємо клавішу пропуск на клавіатурі, Pico повинен підстрибувати. Це означає, що він повинен підніматися вверх та опускатися вниз. Причому це має відбуватися плавно. Нам потрібно постійно відслідковувати, чи ми натискаємо клавішу пропуск. Отже, нам потрібний цикл завжди. Всередину циклу завжди вставляємо неповне розгалуження, якщо то. Тобто нам потрібно перевіряти, чи клавіша пропуск натиснута. Отже, даний шестикутник з групою датчики перетягуємо клавішу пропуск натиснуто. Отже, якщо ми клавішу пропуск натиснуто, то Pico має піднятися вверх і опуститися вниз. Зробимо ми це таким чином, що ми будемо змінювати його положення по координаті Y. Y – це вертикальна координата, а X – горизонтальна. А для того, щоб це відбувалося плавно, ми використаємо цикл повторити. Спочатку підстрибуємо вверх, значить, переходимо в рух, змінити Y. Ну і хай десять поки залишиться, давайте попробуємо. Натискаю клавішу пропуск. Pico піднявся. Ну, але, можливо, нам потрібно все-таки, щоб він піднявся трішки вище. Давайте поставимо п'ятнадцять. Ось так. А тепер зробимо, щоб Pico опустився. Нам знову потрібно повторити. Робимо аналогічно п'ятнадцять разів. Але тепер змінюємо Y не вверх, а вниз. Вниз це означає, що мінус десять. Пробуємо.
Ну і ви бачили, що останнього разу Pico підстрибнув чомусь надто високо. Це сталося тому, а тоді Pico був в ось цій точці. Отже, коли ми розпочинаємо гру, нам потрібно, щоб Pico десь постійно знаходився внизу. І не вийшло так, що йому взагалі не потрібно буде перестрибувати через м'ячі. М'ячі будуть просто котитися під ним. А для цього скористаємося командою перемістити в ікс ігрек. Як ми з вами говорили, координата X – це горизонтальна вісь, Y – вертикальна. Центр сцени має ікс нуль, ігрек нуль, X від мінус двісті сорок до двісті сорок, а Y – це вертикальна від мінус сто вісімдесят до ста вісімдесяти. Дуже легко зрозуміти деякі координати. Перетягуємо спрайт Pico в якусь точку і зверніть увагу, у нас зараз показується його координата X та координата Y. Поставимо його десь ось тут, щоб було гарніше. Давайте зробимо, що розпочинається X мінус сто, Y також буде мінус сто. Давайте запустимо. Це буде ось ця точка. Отже, це ми зробили. Тепер додамо м'яч, через який має перестрибувати Pico. Бачимо, м'ячів є декілька. Я виберу ось цей, тому що він найкраще буде підходити по розміру. Не потрібно буде змінювати його розмір. Ось тут. Ну і зробимо спочатку так, щоб візуально здавалося, що він обертається. Для нього також гра буде розпочинатися тоді, коли зелений прапорець натиснуто. Ну і він має викочуватися десь звідси і рухатися сюди. Отже, перемістимо його десь сюди. Нехай X буде двісті сорок, ну а Y мінус сто сорок. Ось так. Закріпимо ці координати. Додаємо перемістити в, бачимо за замовченням, де знаходиться спрайт, такі і координати X, Y. Ну а далі використовуємо цикл завжди, і він постійно має обертатися. Обертаємо проти годинникової стрілки. Запускаємо. Бачимо, м'яч обертається. Тепер нам потрібно зробити так, щоб він рухався ось сюди.
Створимо це в окремому скрипті. М'яч у нас так і вибраний. Коли зелений прапорець натиснуто, м'яч має рухатися завжди, звідси сюди. Тоді він має зникати, з'являтися знову звідси і знову рухатися. Отже, він має ковзати, має рухатися в цей бік. Координата Y залишається та сама, щоб рухався горизонтально, мінус сто сорок. Ну а протилежний бік буде вже мінус двісті сорок. Давайте запустимо. Зробимо, що він повільніше рухається. Ну і зрозуміло, після того, як він перейшов сюди, має знов з'являтися справа. Отже, цей блок ми можемо перемістити сюди. І бачимо, як в нас рухається м'яч. Тепер залишилося зробити так, що Pico, коли торкається м'яча, втрачає життя. Пам'ятаємо, що в нього є три невдалі спроби. Ну, спочатку нам потрібно створити змінну, в якій буде зберігатися життя Pico, тобто кількість спроб. Переходимо в групу змінні, натискаємо «Створити змінну», назвемо дану змінну життя. Бачимо, дана змінна висвічується ось тут на сцені. Переходимо до Pico і створимо для нього також окремий скрипт. Коли зелений прапорець натиснуто, змінна життя в початковий момент, коли ми розпочинаємо гру, має бути три життя. Отже, надаємо життя значення три. Давайте натиснемо на зелений прапорець, бачимо три є. Ну і тепер, коли Pico торкнеться м'яча, життя має зменшуватися на одиницю. Це нам потрібно перевіряти постійно. Отже, цикл завжди. Перевірка, значить розгалуження, якщо то неповне розгалуження. Змінюємо життя на мінус один. Давайте спробуємо.
Бачимо, життя не змінюється, тому що я в даний шестикутник не вставив умову. Додаємо торкається. Beach ball. Наш м'ячик ось так називається. Ще раз пробуємо. Ну і бачимо, що в нас життя зменшується, але стало аж мінус чотирнадцять. Чому це так? Коли м'яч котиться, він постійно його торкається. Тобто здається, що м'яч торкається Pico не один раз, а в нашому випадку аж сімнадцять раз. Отже, нам потрібно, щоб, вертаємося до Pico, щоб тільки одне життя зменшувалося, а ми це зробимо ось таким чином. Поставимо затримку, чекати одну секунду. За одну секунду м'яч повністю прокотиться біля Pico, і тому буде забрано тільки одне життя. Давайте спробуємо. Так, бачимо. Ну, зараз у нас життя пішло в мінус один. Отже, нам потрібно зробити так, що коли життя стало нуль, значить гра має бути зупинена. Давайте додамо якийсь напис, гра програна чи Game Over. Напишемо цей напис. Для цього наводимо вказівник миші на обрати спрайт і натискаємо Намалювати. Вибираємо інструмент текст. Давайте напишемо якимось кольором. Спробуємо ось такий. Давайте напишемо Game Over, виберемо стрілочку, збільшимо розмір. Можливо, колір якийсь інший вибрати можна. Давайте ще навіть виберемо інший шрифт. Ось так. Перетягнемо десь сюди. Переходимо на вкладку код. Ну і для даного напису давайте його тільки назвемо якось Game Over, щоб не було просто спрайт один. Коли натиснуто зелений прапорець, то зрозуміло, даний напис не має відображатися, він має відображатися в кінці, тому ми його ховаємо.
Ну а далі, якщо життя буде рівне нуль, тобто чекаємо поки, переходимо в оператори, вибираємо рівність дорівнює. Якщо змінна життя дорівнює нуль, тоді ми даний напис показуємо. Ну і зупиняємо гру. Давайте спробуємо. Так, бачимо, життя стало нуль, напис з'явився. Натиснемо на зелений прапорець і зверніть увагу, що в нас є якийсь баг. Змінна життя стала три, м'яч став ось тут. Тобто гра ніби розпочинається, але все одно з'являється Game Over і все зупиняється. В чому справа? А справа в тому, що в нас, коли зелений прапорець натиснуто, встигло перевірити, що життя рівне нуль, і зупинило все. Тому, щоб це обійти, ми ось тут ховаємо напис, чекаємо одну секунду. За одну секунду ми ж не встигнемо програти, це точно. І тільки після цього перевіряємо, чи життя рівне нуль. Давайте ще раз спробуємо. Запускаємо. Так, тепер все добре. Тепер ми ще з вами говорили, що через кожні десять м'ячів у нас для Pico з'явиться ще одна спроба, тобто життя збільшиться на одиницю. Переходимо до м'яча. І для того, щоб підраховувати, скільки м'ячів вже пройшло, нам потрібна ще одна змінна. Переходимо в змінні, натискаємо Створити змінну, назвемо м'ячі. Давайте тільки помістимо її сюди, в цей кінець. Нехай буде ось так. Ну і аналогічно, як з життям. Коли ми тільки розпочинаємо гру, надаємо, відкриваємо цей список змінні м'ячі, значення ось тепер саме нуль, тому що як тільки розпочинаємо гру, м'ячів має бути нуль. Ну а далі, кожного разу, коли м'яч з'являється, це означає, що ми збільшуємо змінну м'ячі на одиницю.
Давайте навіть сюди помістимо їх. Коли м'яч з'являється зразу, а не коли зникає ліворуч, буде збільшуватися на одиницю. А далі нам потрібно якось знати, що кількість м'ячів є десять. Тобто через кожні десять м'ячів змінна життя збільшується на одиницю. Тут нам потрібне також неповне розгалуження, якщо то. А як ми це дізнаємося? А для цього ми змінну м'ячі будемо ділити на десять і визначати, яка остача даного числа. Давайте я зараз спочатку зроблю, а потім поясню, як це буде робитися. Зрозуміло, нам потрібна рівність. Ось сюди додаємо остача. Якщо змінну м'ячі ділимо на десять, якщо остача з цього числа буде нуль, тоді змінюємо життя на одиницю. Наприклад, у нас кількість м'ячів буде дев'ять. дев'ять ділимо на десять, це не буде нуль. А от десять ділимо на десять, це вже у нас буде нуль остача. Мається на увазі. Отже, умова є істинна, і в нас збільшується життя на одиниці. Так само у нас одинадцять на десять, остача один, дванадцять на десять, остача два, дев'ятнадцять на десять, остача дев'ять. Це все у нас хиба, і ми сюди заходити не будемо. двадцять ділимо на десять, остача нуль. Змінна життя буде збільшуватись на одиницю. І аналогічно тридцять, сорок, п'ятдесят, сто і так далі. Отже, з цим розібралися. Давайте перевіримо. Будемо перестрибувати. Так, зараз у нас життя два. Кількість м'ячів зараз сім. Зараз не дуже то, можливо, ви і побачили, тому що я одночасно і перепригнув, і торкнувся м'яча. Давайте, щоб вже точно було зрозуміло, що все працює, додамо ще звуки. Тобто, коли Pico пригає, буде звук, коли вдаряється в м'яч, також буде звук, і коли додається ще одне життя, також буде звук. Так, виберемо спочатку Pico, перейдемо в категорію звук і додамо відтворити звук. Кожного разу, коли пропуск натиснуто, тобто коли він підпригує, буде гратися якийсь звук. Ну, але цей звук нам не дуже підходить, виберемо інший. На вкладці звуки виберемо обрати звук. Перейдемо в ефекти. І ось тут є такий звук Jump.
Виберемо Jump, переходимо назад на код, вибираємо список, вибираємо цей звук. Так, звук працює. Тепер кожного разу, коли Pico торкається м'яча, також нехай буде якийсь звук грати. Даємо відтворити звук. Виберемо тільки інший звук. І виберемо ось цей. Є таке. Тепер переходимо до м'яча, коли додається якесь життя. Також відтворимо звук. Давайте нехай буде ось такий. Не забуваємо змінити, відтворити звук який саме. Ну і вже коли програємо, нехай також буде відтворюватися якийсь звук. Ось тут вибираємо відтворити звук вже до кінця, тому що після нього стоїть зупинити все. Якщо до кінця відтворений звук не буде, тоді просто гра зупиняється і звук вже грати далі не буде. Але нам потрібно ось тут вибрати якийсь звук, який не надто довго грає. Переходимо в космос. Цей нам точно не підходить. Чому не надто довго? Тому що гра вже має бути зупинена, а вона не буде зупинена до тих пір, поки звук повністю не відіграє. Ось цей підходить. Так, тепер давайте пробуємо.
Бачимо, життя додається через кожні десять м'ячів. Звуки також є. Звуки також є. Залишилося нам ще зберегти. Назвемо, наприклад, стрибки в космосі. Та збережемо на комп'ютері. Файл вивантажити на ваш комп'ютер. На цьому створення гри можна вважати завершеним. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!